Доброго раночку, ми з Оклахоми.
You started another video?
That's right.
What?
<laughs> Тільки що закрила попередній влог і тепер починаю новий. Джуліта, що ти? <laughs> Починаєш нове відео?
You forgot to end it yesterday?
Yes, I fell asleep. Um,
Oh, I know, I heard.
<laughs> Anyway, um, так, ми зібралися, е, я і Джульєта. Uh, долью бензина. Мабуть, купимо якийсь сніданок на заправці. Там у них, в них гарні такі круасани, там з яйцем, з котлеткою, ковбаскою. Коротше, і їдемо за а, Ольгою і дітьми. Уху! Бренсон! Ми їдемо!
Yeah!
Уху, yeah, <laughs> Silver Dollar City. Ух, коротше, ми вже типу доїхали, але вирішили сходити по справам в доларний магазин. Так, а, she already went? Окей. Там така черга. В Silver Dollar City, що то ми полазимо тут трошки. Так, ми вже в автобусі. Цього разу нас в автобус е- посадили. Відкриті, такі відкриті тролі. Ольга хотіла на відкритої тралі, як ми зазвичай їдемо, але е, нема. Коротше, їдемо на автобусі. Припаркувалися, фіг знає де. Народу купа, просто купа, так що я не знаю, що там буде. Ага. Е, вони, вони ще вмикають, е, вмикають вогоньки під музику, воно там щось таке. От. Це пізніше. Окей, Grandfather Mansion? Alright, let's do it. Як завжди, ми починаємо з дідуся хатини з кривою підлогою.
Тут пахнет, как в старом сельском доме.
Ну так і є. Це, це дідуся хата.
А, ты ради этого меня сюда привела?
Ні, ні, зараз у тебе буде трошечки голова крутитись.
Да ну ладно, нет.
А от і дідусь, бачиш?
О,
I'm beautiful. <laughs> Oh my God.
Но он же не шатается, правильно?
Ні, это тебе кажется.
Это типа инерция, да.
Держи малую.
Да, ощущение, что тебя шатает, что ты не можешь идти нормально.
Покачайся на качельке.
А почему так? Какая-то какая-то как сила притяжения.
Боже, боже, криво. Ага, ага.
Не, на качельку не
У, сідай.
Все не пригорает, тут реально так сложно.
You're going to every roller coaster. You have no choice.
Yeah.
Happy birthday!
Gonna
<laughs> Коротше, така черга. В roller coaster ми йдемо, як завжди, на Sandration, наш перший roller coaster. Ми ще таких е, черг не бачили, трошечки в шоці. Фу, щось мені теж жаркувато становиться.
And then the spider jump, jumps from the roof.
Yeah, yeah.
Ольга каже, що то тут так все як в сараї. Я кажу, ну так і є. Я вже прокатилася перша, а тепер он Ольга з малою їдуть. А потім Тимур з Джульєтою.
Or put your stuff downstairs and then.
Сподіваюсь, що,
You want to ride again?
що вона не перелякається. Дуже багато людей.
Please keep your arms and legs inside the train at all times. Cell phones and cameras, take that away for the ride. Bye, guys.
Ну все, з Богом. Все, живі!
Welcome back, riders. When the train stops, you'll push up on the lap bar.
Ну що, Вероніка, як тобі? Як, як тобі ride? Як roller coaster? Нормально, да?
Средний, это значит средний, нет, это вот так это лайк, вот это дизлайк, она вот так показала, это значит so-so.
Ну трошечки там трясе.
<laughs>
So-so, понятно. Коротше, я їх веду на м, area, там, де дитячі е, райди. Ну, коротше. А Джульєта з Тимуром, вони вже пішли е, в чергу на ем, мандрівник часу, і я потім до них приєднаюся. Тут теж велика черга, але вона рухається швидше, ніж та, що в попередньому roller coaster і була. Такий колізеум, така арена, арена, арена.
What's the name then?
Але я ніколи там не була. Зазвичай там різні концерти відбуваються. Так. Ми дочекалися, я буду з цим хлопцем їхати якимсь. Всі разом поїдуть. Всі зараз будуть летіти.
Я буду сидіти тут. А Джуліета з Тимуром там. Полетіли!
Welcome, travelers. You have chosen to participate in an exciting time travel experiment. Please step into the seats in front of you and ensure all loose articles are stowed away or placed in the cubbies.
Одні улетіли, другі прилетіли. Так, ми прийшли за Ольгою з малою.
During
Вони чекають на цю, на цей корабель. Човен. Полетіли. У-у-у. Дивіться на ці кольори. Що листва. Так, ми йдемо в затоплену шахту.
What is there?
That's a water ride, it's closed.
No? А чем стрелять надо?
А там, та- ну, там будуть такі пістолети.
Ну, я имею в виду, с него что, вода?
Я забула знімати, бо я стріляла. <laughs> В цьому тірі, блін, я нічого не зняла. Я щось, е, мабуть, маю дуже хороший час. Коротше, ми вже проголо- проголодніли, і зараз будемо шукати їжу. А Тимур собі вже попкорн отримав на день народження. Продовжимо в пошуках, бо більшість нас вже голодні.
So this is jewelry, the pearls, and you can actually have
Це моє.
and tots.
Це Ольгине. Це картопля, а зверху там оце м'яско.
Sour cream on that for you?
Можна сметанку додати. Коротше, ми купили отакий tasting passport. На, е, е, платиш тридцять п'ять доларів і можна п'ять різних е, чогось купити, чогось п'ять різних.
Присаживайся. Тима, поверь.
Коротше, моє перше — це оця картопля з, е, зі свинини.
Thank you so much.
Так, Джуліета знайшла, що вона хотіла, оцю штуку вона хоче купити. Ну, це фотографія, як воно на самому ділі буде виглядати, я не знаю. Ще не темно, звісно, але буде прикольно, коли потемніє. Тут проходити.
Well, compared to New Mexico, it's a super New Mexico.
Так, знову велика черга.
You can't.
Чекаємо на великий ride Wildfire. Так, ми чекаємо, я кажу, о, який там буде краєвид, кажу. А вам не видно. Ну, коротше, вам не видно, але там буде дуже красиво. Продовження очікувань в черзі. Це інший ride. Ну, як тобі останній ride? А, так. Так що він сказав, що сподобалася швидкість, так що ми вирішили а, ще перевищити швидкість. Yeah. Це будемо ми. Там один виїжджає. Небо таке гарне зараз, блін. Камера щось моя взагалі не передає все. Все те, що я бачу. Це дуже швидкий такий е, ride. Він прям шпиляє. Щас, щас вони полетять, полетять. Десь, ну кудись полетіли. Не, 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 не на мою камеру. Явно. Ага, полетіли там. Так, все більше і більше вогників видно. Починає темніти. Красиво все. Людей навалом, просто навалом. Так, дуже сподобався а, цей Powder Keg, наш попередній ride. Тепер йдемо на Outlaw Run. Are you ready? Ти готов? Як піонер, завжди готов? Завжди готов? Так, купили фоточку з цього ride у, що ми тільки що я намагалась вам знімати, але, блін, я швидко заховала камеру, бо знала, що вилетить нафіг з рук і все. А все вже потемніло, все сяє. Так, are we going to the swing? Okay, you, you sound excited.
We need to get my mom to.
Let's go get mom. Yeah. Yeah, it's a world. It's spinning the world over there. Okay, let me figure out. It's all in lights. It's hard to figure out where I am. Let's go.
Все в вогниках. Все красиво. Тут таке шоу. А, тут шоу, тут Ісус народився. Вау, уа, народився, ура!
Христос родился.
Христос народився, так. Ой, як красиво.
I know, I know.
Ой, goodness gracious.
We're gonna go get dinner.
Янголса. Okay, I wanna actually tape it.
Jesus wasn't born in a grand palace. He was born.
Боже, скільки тут вогників. Я просто про світло, <laughs> який тут рахунок приходить до них, я просто мовчу. We're going to get his mom. Not here. Це не передає. То, що я бачу, все одно не передає камера.
Uh, it's Thanksgiving yet. Why are they making Thanksgiving so?
I know, it's abomination. Так, ми знайшли, ма- знайшли маму Олю. Вони зараз йдуть на маленький roller coaster з малою. У, ми вже підмерзаємо тут нормально так. Сонце зайшло і вже так.
That's like the best picture I've ever had in such a long time.
Так, наші дівчатка вже сидять. Ой, який екстрим! Який же екстрим їде. От таке. Щось люди по сторонам стоять, я думаю, це що тут парад буде чи що?
Знаешь, как
Народу тут капець, просто капець.
в ваше время фотографии?
Ми чекаємо на funnel cake. О, вау, цікаво як. Oh, wow, thank you. Uh, is there spoons or anything? No? Okay, thank you. Ось така краса. А тут на парад чекаємо.
Так, все, толпа пре. Все, закінчили. У-ху! У-ху! The moon. Right there, that big light. It's awful. <laughs> It looks awful. But, ну, не можна передати, як я, що те, що я бачу. Добре, мал- малі купили прецел, такий е, узілок з тіста, з цукром і з корицею.
Бублики.
Відпочиваємо трошки. Коротше, ми повели Ольгу <laughs> на а, амбарні м, к- еті, м, гойдалки. Мене дуже високо так гойдається. Вона сказала, все, все, каже, кі- кінець, каже, це невозможно, неможливо. Каже, там якась фігня нас тримає. Я цьому не довіряю.
Це небезпечно.
Коротше.
Ваші плечі нічого не тримає. Ви можете тупо випасти вперед. Ніякої, ніякої безпеки.
Її, її, її реакція це було просто.
Люди, ніколи не йдіть на це.
О. <laughs> Я кажу, це те, що я хотіла пос- почути. Я, я така задоволена. Так, мал- ми малих, малих, ну, типу, Джуліету, Тимура і Вероніку наді- відіслали на маленькі райди. Бо Тимур хоче, щоб мама його покаталася. Ми з мамою йдемо на мандрівник часу в часі. Але не знаю, що вона, що вона скаже після цього. Так, тепер вже темно. Ми в цих арках йдемо гарних, красивих. О, ой, люди тут фотаються повсюди.
Ой, краса. Коротше, ми не пішли на мандрівник по часу, бо там велика дуже черга.
I know where they sell.
І Ольга сказала, сказала, ну вас нафіг. Йдемо на Wildfire. Коротше, ми прийшли на Wildfire. Ольга каже, я хочу подивитися, як вони поїдуть, чи всі повер- повернуться тут перед тим, як вона зробить своє рішення. Так, після ролікостеру я собі от купляю ямку. Не купляю, а те, що вже.
А что это такое справа?
А це воно тільки підготавлюється. Це картопля починається, а потім вони.
Oh, thank you.
Thank you, it's fine. Ага.
О, ну, можно кедра. А вон, смотри, как они быстро.
Коротше, ми прийшли. <laughs> Ми знайшли дітей. Вони тут свій fun мають. О, у нас новий парад почався, виявляється.
Час від часу.
Не знаю. Every hour. Круто. Ну, хоч народу вже не так багато. Так, я тепер за малою дивлюся. Послали старших з Ольгою. А ми вже на гойдалках з нею покаталися. Вона хоче на цій штуки. Вона так кружляє, і потім йде от туди, от туди. І дуже вона подобається, так що ми вже туди підемо. Опа. Іде розгончик. Це тільки початок. Уї! До речі, Ольгі ролікостер сподобався. Каже, краще, ніж гойдалки ці великі. У-у-у! Ми знову на каруселі. У кого чого, а у Джульєти морозиво. <laughs> Тут у нас ялинка в вогниках під музичку. О, о, Holy Night. And brightly shine. Sorry. Вибачаю за свій голос. <laughs> Окей, на залишок купила я собі, ну, купила, на ту карточку купила собі а, яблук з карамелью, горіхами. А це карамельний, карамельний е, яблучний сидр. Ми вже в готелі.
Намагаємося check-in. Так, знайшли наш готель.
Oh my gosh, you're so cute.
He was holding your food all the time.
Скажу вам, його знайти. Це тут стільки а, будівель в цьому резорті, чи що це.
<laughs>
Ну, ми, типу, ну, знайшли.
Surprise!
Which one?
Ice cream on my shoe.
Тут повна кухня. У нас, правда, часу немає, щоб там щось готувати.
А.
Ну, тут прям квартирка. Ось така.
Это не прямо идем.
І потім тут навіть балкончик є. Ну, вам ніфіга не видно, але там столик. Прикольно. Не знаю, чи у нас буде час там сидіти. І дві кімнати. Одна спальня там і друга спальня тут. Нормально. І ванна тут в коридорі. Я так розумію, що тут ванна ще одна. Приколяна. Уютно. Коротше, я находилась, набродилася, а тут джакузі. Коротше, <laughs> я пішла відпочивати, ми вже по склянці вина випили з Ольгою, але я кажу, пішла я відпочивати, бо деяким завтра ще за кермом сидіти. Краса! Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. Та нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.